Тим часом російська економіка почала відчувати на собі наслідки санкцій. Минулого тижня міжнародні платіжні системи Visa та MasterCard відмовились працювати з деякими російськими банками, проти яких США запровадили санкції. У відповідь президент Росії оголосив про намір створити національну російську платіжну систему, яка не буде залежати від Заходу. Для міжнародних оглядачів ця ситуація стала підтвердженням, що санкції Заходу мають відчутний ефект на Росію, який з часом ставатиме лише сильнішим. Москва публічно заявляє, що не боїться санкцій. Втім, на думку Світового банку, економіка Росії постраждає. Економісти вже спостерігають відтік капіталу з Росії, і якщо конфліктна ситуація з Україною затягнеться, ефект санкцій відчують навіть пересічні росіяни. З деталями Руслан Петричка.
Економіка Росії дев'ята у світі за розміром і відноситься до таких, що розвиваються. Але на відміну від Китаю чи Індії, які зростають швидше за розвинені країни, російська економіка за минулий рік виросла лише на незначних 1,3%. Цього ж року економісти передбачають Росії падіння. Вартість російських акцій з початку року впала на 14%, рубль подешевшав відносно долара на 11%, інфляція у березні перевищує 7%. Непевна позиція російської економіки та загроза запровадження нових санкцій змусила рейтингове агентство Standard & Poor's погіршити прогноз щодо російської економіки зі стабільного до негативного.
The poor investment climate and investor sentiment has already attracted a price.
Поганий інвестиційний клімат та загалом тривога інвесторів вже обернулися втратами для Росії.
And that contributed to our lowering our growth forecast for this year and next and assigning the negative outlook.
Це спонукало нас переглянути наші прогнози на цей і наступний рік у сторону зменшення.
З початку березня інвестори вивели з російської економіки близько 70 мільярдів доларів. Герман Греф, голова російського державного банку «Сбербанк», застерігає, що Росія може скотитися у рецесію, якщо цей процес триватиме.
Все зависит от сценариев, как будет развиваться ситуация дальше. Если отток будет порядка 100 миллиардов долларов, то вполне возможно, что мы выйдем в нулевую отметку экономического роста.
Але Росія не зовсім безпорадна у цій ситуації. Її Центробанк має достатньо ресурсів, щоб компенсувати частину виведених капіталів. Росія також може завдати удару у відповідь, обмеживши поставки газу у Європу, що сьогодні складають до 30% від енергетичних потреб Європи. Експерти кажуть, що Європейський Союз стурбований можливістю такої відповіді Росії.
Питання непередбачуваних наслідків у результаті ескалації кризи залишається актуальним.
It's the question of unintended consequences of an escalating crisis. And so what happens if Russia starts taking steps and we escalate our response?
А якщо Росія почне діяти у відповідь, тоді Захід також посилить тиск. У результаті поставки газу в Європу з Росії можуть взагалі припинитися.
And then the issue of fuel being supplied to Europe becomes a question mark.
Якщо так станеться, економічні наслідки відчує увесь світ. При цьому найбільше у результаті загострення кризи постраждає сама Росія, яка отримує понад 50% доходу в бюджет від експорту енергоносіїв. Але справжній ефект санкції Заходу матимуть лише тоді, коли їх відчують на собі пересічні росіяни, вважає професор Бостонського університету Ігор Люкес.
The sanctions have
To have an impact on the overall standard of living in the country, which then causes a decline in the current enthusiasm of the Russian public for Mr.
Санкції повинні зачепити усіх і позначитися на стандартах життя в Росії, а це спричинить незадоволення населення політикою Володимира Путіна.
Putin.
Стандарти життя у Росії уже почали знижуватися. Ціни на їжу та імпортні товари ростуть, а клієнти банків, щодо яких почали діяти санкції США, повідомляють про проблеми з доступом до власних рахунків. Руслан Петричке, Голос Америки.